А тупо це не проігнорувати попередження? Це жесть. І дивіться, ще хочу сказати, що він говорить так, нібито взагалі такий просто фахівець справи, що от він каже, розмірковує щодо ситуації, що це було тупо. Повторюю, дивіться.
Тому я вважаю, що це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно і, і дуже безвідповідально отак міняти. Інші, інші.
Безвідповідально. Ви розумієте, безвідповідально це було, не треба було ігнорувати західні розвідки, котрі попереджали щодо неминучості нападу. А воно зараз розмірковує то про те, що каже, що це було, не, це, типа, було тупо. Чому, ви знаєте, от ця ситуація, вона показує, що він просто маніпулює. Ну, воно захопили це єдиний телелохотрон, і зараз через ці всі а, мас-медіа вони питаються його обілити.